Давайте оплески для Вікторії і Маргарити. Так, давайте представтесь. Вікторія.
Так, головне важливо, щоб ви говорили в мікрофон, отак собі його тримайте біля бороди.
Так.
Так, супер.
Отак, отак, отак.
Вікторія, хто ви?
Я операційна сестра.
А ви, Маргарита, просто медсестра.
Постова.
Постова медсестра.
Постова, типу, це... Тобто є постова медсестра і є репостова медсестра, правильно?
Ну, типу,
Це що ви нічого 40 днів не їсте.
Я працюю в відділенні трансплантології та пересадки печінки.
Ніхуя собі. А ви, Маргарита?
я в терапії.
Треба було першу Маргарити питатися, щоб контрасту не було. Ви, Маргарита, працюєте медсестрою в терапії. Терапія – це що? Це старі прикрі бабки.
Наркомани, алкоголіки і...
Ну, і це бабки.
І старі прикрі бабки. Тобто, розумієш, бабки там сидять прямо в раю. Вони такі: наркоман, наркоман, ще один наркоман, матір Божа.
Проститутки, наркомани. І це тільки обхід лікарів, блядь. Ну, я думаю, що по-любому траплялася якась смішна історія. Можливо, от, пов'язана з якоюсь бабкою, чи наркоманом, чи алкоголіком.
Давайте найдивніший пацієнт, от, з яким ви стикались, що ви такі, боже, це якийсь, його треба у психіатрії.
Так.
А був такий. На останній зміні в мене нам привезла скоро. Я не знаю, чого вона нам його привезла.
Це нормальне явище. Я не засуджую.
Людину навіть не в психіатрію треба було, її треба було в поліцію, тому що він просто потерявся.
Знайшов терапію, правильно? Він...
<laughs> Знайшов скору. Нам сказали, по нього прийдуть, заберуть, но ви його десь определіть. Хай посидить.
Ну, ви, типу, як просто... Ви як камера схову тільки для людей, правильно?
Ну, типу.
Правильно розумію? Тобто люди привезли, лишили, хай полежить. Хай полежить, його десь заберуть. А просто я не здивований, тому що то, що я розказував вже на одному випуску медичних історій, до лікарні доїжджають ті люди, які конкретно вже злапала швидка. У нас просто, я просто настільки от прошарені люди, наприклад, там у нас у Львові, думаю, що в Києві теж, хто працює на швидкій, то теж є така штука. Лежить, типа, і ти знаєш, що ти його повезеш на Топольну, умовно кажучи. Ти привозиш його в відділення, і він раптом просинається, блядь, біля лікарні. І тако, що, хлопці, подякував. І біжить, бо він тут живе через дорогу, розумієш? Я думаю, економ таксі, розумієш, блін?
Ну, я інколи взагалі думаю, що я працюю в готелі, тому що коли от таких от привозять до нас, ну, їх лікувати не можна, бо тому що потім потрібно закривати вікна. Бо може <laughs> полетіти.
А вони що роблять? Пердять?
Ні, вилітають.
А, вилітають. Як пташки в теплі края, правильно. Можливо, якась ще у вас є історія.
Історія, ну, так як я операційна сестра, історія буде пов'язана з операційною. Це було трішки, давайте так, це не там, де зараз я працюю.
Звичайно.
І не з тими лікарями, і не з тобою. Це все нормально, це
Це вам ще знайомий розказав.
Ну, майже. Ні, тоді я просто працювала в ургентній операційній, і я була на всіх ургентних операціях. І, ну, привозять в лікарню чоловіка, там трішки за 50.
75. Так, ну,
Та ні, ну вроді 50, там в здравому умі, як то кажуть. І в нього є предмет в прямій кишці. І ніхто не знає, що воно.
а це географія.
А воно ж як, коли щось є цікаве, в лікарні сходяться всі в операційну. Травма, анестезіологи, хірурги чисті, грязні – це гнойна <laughs> окремо.
Та, ну ми поняли, та не що грязні хірурги приходять.
Типу такі, га?
Ах, сучка! Ах ти!
Ну-ну. Всі, збиралися всі.
Зібрались всі, всі просто, майже даже
Прем'єр-міністр тут.
навіть нейрохірурги, які якби, ну, типу, пряма кишка і голова, ну, вони прийшли глянути.
Ну, правильно, то, можливо, є зв'язок, правильно?
Не, вони, це ж треба було так додуматися.
Ну, в принципі, потім викликали завідуючого чистої хірургії, починається операція, все, ну, і не можуть дістати.
А вже поняли, що це за предмет перед тим, як діставати?
Ну, типу,
Чи вони такі, сюрприз буде?
<laughs> майже. Здогадка була, бо робили ж, типу, як УЗІ, але, ну, там не зрозуміло. Ні.
Ні, не робили. Хотіли поекспериментувати з мужиком.
Рентген не робили, бо приймалися ставки, розумієте?
Ну, там хотіли пошвидше. І, ну, так як воно ніяким зажимом не береться, що вони взяли? Вони взяли в травматологію, сусідня операційна, взяли шурупчики, отвертку. І, ну, цей предмет, він був дерев'яний. <laughs> Вони його вкрутили, взяли плоскогубці. І коли вони його витягнули, це була матрьошка.
І вони такі, сука, маленька ще там. Вони достають і такі, та що за хуйня?
Розпаковка, нахуй!
Ні, тут реально пощастило, вони її дістали всю, а вже потім ми її розібрали.
Ще гралися нею, хоп.
Все, віддавайте в педіатрію.
Але хай помиють в чистій хірургії.
Це така була історія.
Супер, дівчата, дуже гарні історії, давайте поаплодуємо.
Давайте говоримо, дівчата.
Як вас звати? Соня, та беріть мікрофони тільки, та попробуйте собі отак, знаєте, отак до бороди все собі отримайте, щоб вас було чути.
Але мікрофон все. Угу.
Я сподіваюся, що в мене нема бороди поки.
Соня, ви в нас,
Поки що.
Поки.
ну, підборіддя, я маю на увазі.
Добре.
Соня не така проста. <laughs> Соня, ви хто?
Та нічого.
Я ще студентка третього курсу.
Ви студентка третього курсу. Супер. Як вас звати?
Мене Влад звати.
Влад, та-та-та.
Да. Ми одногрупники.
Історія від вас, Соня, будь ласка.
Ну, у нас є дві історії.
Головне, близько тримайте мікрофон.
Ну, такі, типу, що можна запам'ятати.
Давайте.
Або обістрана санітарка, або, <laughs> типу,
Миття бомжихи.
Добре, давайте почнемо. Я просто ходжу, тому що це, ну, особисто мені ближче. Прошу з бомжих.
А можна така передісторія, що у нас відділення, куди там швидка, там направляє всіх, там наркомани, алкоголіки. До нас і афродіти приїжджають, і зв'язані. Ну, ні, це
Афродіти?
Ну, це типу такі жінки, але...
такі...
А.
Да.
<laughs> Ой.
Хвойде, хвойде, підказують.
А.
Хвойде варіант з залу.
Десь проскочило слово «курва»?
Ну, і до нас вони приїжджають, там зв'язані бувають. Ну, я думаю, що це трошки у швидкої БДСМ було.
Да.
Звичайно, бо воно як в'їбе по дефібрилятору з тебе, то потім спишуть, мені того не треба.
Ну, суть в чому? Треба спочатку трохи контексту ввести. Це ми буквально перший раз попали в лікарню. Ми студенти, ми ще не знаємо, де що. Ну і, звісно, що роблять? Правильно кажуть, ви студенти, ідіть мийте бомжиху. Це таке...
Ну,
Відправляють вас мити бомжиху. Як ви?
Да. І, на щастя, є в відділенні там душові для пацієнтів.
а я тут кажу, на щастя, є досвід. От.
<laughs> Да, ні, є душові. Все добре, блядь. Як вона пахла? Ну, це пиздець.
Іменно пахло, старий, да?
Так, це...
Дають нам кульки такі для сміття, ми оце все скидаємо.
На голову собі, правильно.
Ще, ну, трошки змилувались, дали маски нам. Ну, ми щасливі були. Ну, і я, типу, як хлопець, і я розумію, що, ну, певно, що ні. Ну, і... <laughs>
Не мити.
Певно, що я не була.
Я перепрошую, ні, типа, ти її їбати зібрався?
Да. Ні.
Чи...
Я маю на увазі, що, типу, я хлопець, я маю пожаліти дівчину, і я її мию.
А.
Та-та-та, пожаліти дівчину. Та-та-та-та-та.
Ні. То прям така бабка.
І що?
Ну не то, ну, не мій смак. Ну, разом з тим. Миєм і миєм, але щось там такий колтун, такий, блядь, як грейпфрут.
Що?
Колтун на волоссі, знаєте, таке сплутується, ну таке.
Ага, ну, харахолік плотний лишився.
Да.
Така...
І щось я оцього мила для рук туди, ну вже півбанки вилив, воно не вимивається.
Я
То треба молоточком постукати. Таке.
її потім на лисо побрила.
От така історія.
Це він просто
Але це ще не кінець. Типу, прикол в чому заключається? Жінка оце приходить до нас, каже, що ой, 3 дні не їла. Ну, разом з тим, їй що дають? Їй дають саме, що і пацієнтам. Там дають сок яблучний, дають котлетку, хлібчик і кашку. Ну, я б сам тут таке з'їв, воно смачне.
Реально мега смачно.
Я ще цілий день не їв, бо я нічого з собою не взяв. Я дивлюсь, вона, нагадує, 3 дні не їла. Ми питаємо, ну що, як вам? Вона каже, ну, такое.
Так, і друга історія.
Коротше, обісрана санітарка, мені і так шкода було.
Там вже хтось молиться.
Ну, коротше, це десь 8 вечора поступає, ну, приїжджає якийсь, ну, я не знаю, я вже не розрізняю, там, наркоман, бомж, все, коротше, все на одну кашу. І приїжджає чел,
Все на одну купу.
ну, вибачте, у мене таких кросівків немає, як у нього. У нього якісь такі кросівки, New Balance, коротше, 530 білі, наглажені.
530 такі.
І приїжджає він якийсь, ну, такий просто.
Можна, будь ласка, обрізати кадр буде? Бо це порушення лікарської таємниці.
А він чи щось напився, він чи там чи з товаришем побився. І приїжджає, коротше, він наживе, там у нього щось там, його
Ну, стукнув його товариш так ножом в ребра, але на щастя, таким невеличким ножем, таким, типу,
Іменно стукнув.
ну, таким домашнім.
дома.
Домашній, я себе чув як вдома.
Ну, причому ми його в приймальному роздягаємо, а дивимось, а там вже зашито з другого боку, тобто то не перший раз. Питаємо, що то, він каже, та то в Вінниці мене теж вдарили і зашили, але то якось криво зашили, ну, да, ну,
Товариш з першого разу просто промахнувся.
Ну-ну.
І він приїжджає, веземо його на рентген, все, він такий сумний сидить, все, типу, вже привезли, зробили йому рентген, веземо в операційну, там хтось іде, там хтось, ну, хірурги замиваються, я там щось тусуюсь в операційній, і він каже, операції не буде. Ну, це пацієнт каже. Я питаю лікар, чого? Він каже, є важливі справи. Я питаю, що? Ну, по великому треба. Бере хірург, коротше, каже, ну добре, поїхали. Бере його на цьому візочку, а він ще так, ну, його ледь санітарочка роздягнула. Бо він приїхав такий вже, ну, там вже поприлипали до нього все. Йому санітарка каже, знімайте штани. Він так стоїть, так на неї, так. Тут? Ну, санітарка вже зняла з нього ці штани, трусів не було.
трусів не було.
І йому, він каже, він так руки, каже,
Але були New Balance.
А, 530.
коротше, він так щось прикривається, прикривається, каже, що таке?
Ну, на що хватило?
Він каже, я голим не буду, дайте мені щось одягнути. Ну, йому дають цей стерильний синій халат. І, коротше, повіз його хірург, каже, ну, добре, везу в туалет. Ну, повіз хірург його в туалет, це він там щось собі займається, займається, щось вже 10 хвилин його нема. Думаю, що ж так довго можна робити?
Срат?
Коротше, привозять його вже в операційну, все, там знімають з нього халат, все окей, він лягає, і там щось він лягає, ну, там вже починають операцію робити. А халат з нього зняли, і там санітарочка так просто його поклала в бік. І санітарочка, значить, починає, коротше, розбирати цей халат, типу, щоб смітник, щось таке. Відкривається. Я чую, що щось там, ну, жахливо відбувається за дверима операційної. Санітарка кричить, матюкається, а я стою, а я не розумію, що відбувається. І просто залітає, ну, я просто стою, там щось, чи гачки тримаю, чи щось таке. Я стою, і вибігає санітарка, а в неї просто на руці отаке говно.
Як мандаринка.
Але а вже почищена чи ще зі шкірочкою?
Ну, така невеличка, така, типу, на початку зими.
Як ківі більше.
Так.
Ну, таке.
Коротше, залітає санітарка, а в неї просто какашка на руці.
Ні, ну, просто уявіть ситуацію, ви стоїте, оце готуєтесь до операції, такі модні вже, і тут чуєте, що це двері перед операційною відкриваються, залітає санітарка і каже: "А це, блядь, що такое?" Ну, а в неї обістрана рука. Причому вона, ну, дядька роздягла, вже, певно, пішла в відділення і помітила, бо вона встигла вийти і зайти назад.
Вона що встигла каву випити, покурити з тим гамном.
Да, ну щось там походила. Ну, я не знаю, як можна не помітити того. Ну, така історія.
Блін, прекрасно, давайте поаплодуємо.
Як вас звати?
Валерія.
Валерія, дуже приємно.
А вас як?
Чим ви займаєтесь?
Я Анастасія.
Я не працюю, Бог помилував. Я поки вчусь.
Анастасія, ви який медик?
Сімейна лікарка.
Сімейна лікарка. Дуже файно, ви всю сім'ю лікуєте.
Бог не помилував.
Точно.
Так. Ну, давайте по історії, дівчат, давайте почнемо з студентки.
У нас була пара хірургії, третій курс. Нас забирають в гнійну хірургію.
Грязно.
В грязну, ту саму. І ми ще в коридорі чуємо, ну, запах, то понятно, чуємо крики. І ми думаємо, ну, не, ми ж не йдемо в ту палату, а ми йдемо в ту палату. Ми заходимо туди, а там бабулечка лежить на кушетці і кричить, дуже сильно кричить: я власник заводу.
Добре, що не в стоматологічної клініки.
Моя дочка вас всіх посадить. А потім нам кажуть, що в неї цукровий діабет. Вона не догледіла, в неї гангрена. Інтоксикація, чуть-чуть, чуть-чуть там, да, поїхала, да. І тепер, ну, їй ампутували палець. І во время того, як їй ампутують палець, вона кричить, вона бере і хапає хірурга за сраку.
А хапає, бо він розвернувся до неї жопою, правильно?
Двічі.
Але тако хапає, бо немає одного пальця.
Двічі, це не співпадіння. Так, знаєш, як спов.
Як ця штука, знаєш, що іграшку достає, отак за сракою хапає.
Ну, хірург каже, якщо ви ще раз так зробите, я вас звідси виведу без пальця. І я не зашью, нічого, нічого не буде.
Я думаю, що хірург каже, ще раз так зробиш, я кінь.
Ні, ну вона успокоїла, щось ще кричала, а потім заснула. Хоча їй просто лідокаїн вкололи, вона не була.
Та просто кімарнула собі, їбать. Нормально тобі ж.
Да.
Вона не казала хірургу, дьорни за палець.
Ні, такого не було.
Він дьоргає, палець відвалюється, вона така: опа! Опля!
Бля, бабка реально єдина, хто може зробити оцей фокус. Бо немає що витягнути потім показати. Ну, так.
Анастасія, у вас якась історія, можливо?
Історія пов'язана з реєстратурою. Ви от згадували про реєстратури приватних і державних закладів, які дуже сильно дійсно відрізняються між собою. Коли я ще була студенткою, відбулася медична реформа, і, власне, всіх закликали підписати декларацію з сімейним лікарем. І ми з мамою пішли в найближчу районну поліклініку підписувати декларацію. Там же ж реєстратура, ми добрий день, ми би хотіли заключити декларацію. Хто вам сказав, що можна заключити? Чого ви сюди прийшли? Ви хто такі ходять тут топчуть? Нема у нас лікарів, нема кому працювати, нема, все, зайнято, нема декларації.
Країну проїбали. От вона захопилася вже.
Ну, і ми ж, значить,
І потім така, дьорни за палець.
собі пішли, заключили в іншому місці, і в итоге я в ту поліклініку пішла собі працювати сімейним лікарем через там енну кількість років. І я полюбила дуже ту реєстраторку, тому що вона всіх посилала нахер, і мені менше роботи, коротше, було. Так. І якось якийсь звичайний робочий день, і щось стою я біля неї там на реєстратурі, а там таке віконечко ще було, як будочка така, типу, туди зайти не можна було. І показує мені іграшку, онучка, каже, подарувала мені іграшку. Ото, знаєте, як записує фразу твою, і потім її так коверкано повторює, там, добрий день, добрий день, отак. І, коротше, прийшла якась скандальна пацієнтка, щось там намагалася доказувати, і та наша реєстраторка в якийсь момент їй просто це набридло, вона ставить отуди цю іграшку.
Добре, що не матрьошка.
Що це таке? Що це таке? Я буду скаржитись, я буду скаржитися, що ви собі дозволяєте?
Це державна лікарня чи ні?
Така історія.
Це державна лікарня чи ні?
В принципі, тобто і так то, що роблять на реєстратурі, правильно? Просто енергозберігаючий режим.
Я по записі, я по записі. Дякуємо дівчатам ще раз, давайте поаплодуємо їм, дуже гарно.
Давайте поаплодуємо дівчатам.
Дякуємо вам, що прийшли. Ставте лайки, пишіть коментарі побільше. Найкращі коментарі ми будемо зачитувати в кожному випуску. А коли цей випуск набере 15 тисяч лайків, ми одразу випустимо наступний. На цьому все. Дякуємо вам. Бережіть своє здоров'я.